Друзі, всім привіт! Поки дегенерати з сусідньої країни пускають по нам ракети, нищать нашу енергосистему України, ми намагаємося якось стати автономними чи щось в такому роді. І я собі придбав генератор і хотів би вам показати, що від нього можна заживити, який в нього розхід палива, ну і взагалі якесь моє перше враження від цього апарата. Тому приємного перегляду. Так, ну ось такий агрегат я собі придбав. На лейбочці можна подивитись його характеристики, ну принаймні заявлені. Воздушний фільтр тут встановлений, розеточка, вольтметр, бак, вихлопна система, свічка, ну і стартер, кран для палива. Він, в принципі, не важкий. Розмір його орієнтовно там 30 на 30 десь. Купував я його на промі місяць тому десь орієнтовно це було в кінці жовтня. І коштував він тоді 8,5 тисяч гривень. Останню ціну, що я заходив на нього, дивився, то він вже коштує, здається, там щось 10-12 і нема в наявності. Ну, нічого дивного. Отже, генератор я трошечки прогрів, змайстрував таку конструкцію. Шприц сюди на 50 мл. Десь тут 50 я плюс-мінус і залив. І на холостому ходу зараз перевіримо, скільки ж він пропрацює. По характеристикам заявлено 0,62 літри на годину. Отже, на цій заправці генератор пропрацював 5,5 хвилин. В принципі, якщо помножити 50 мл на 2, це буде 100 мл за 10 хвилин. І в годині у нас буде 6 разів по 10. Тобто, в принципі, по заявленим характеристикам так і вийде, десь там 0,6 літра за годину, але ж це на холостих обертах, а навіщо генератор, який буде працювати постійно на холостих обертах? Тому зараз подивимось, що він нам покаже під навантаженням.
Так, значить, паливо для наступного тесту в нас вже залито. Під'єднаю мультиметр, щоб дивитися, що у нас буде зі струмом. Ну і в якості навантаження я вирішив використати шліфмашинку. На ній заявлено 1050 Вт. Але це ж зрозуміло, що китайських 1050 Вт. Ну, але плюс-мінус, я думаю, щось має бути порівняно до того, що наш генератор має видавати в номінальній потужності. Так, ну в принципі, якщо чесно, мабуть, я ніякої різниці не побачив між тим, як він працює на холостих обертах і от під навантаженням ті самі плюс-мінус 5,5 хвилин, тобто розхід 0,6 літра на годину, що дуже приємно. Ну, а зараз хочу зробити якісь такі, скажімо, стрес-тести. Під'єднаю щось побільше. Ну, по-перше, хочу станцію ввімкнути, подивитись, чи буде моя насосна станція працювати, що для мене найголовніше. Ну і може ще якісь прилади подивитись, а що цей малюк може. Так, генератор вже працює. Зараз вмикаю переноску і попрошу, щоб дружина ввімкнула воду. Включи, будь ласка. О, це вже вімкнулась станція. Звичайно, видно, що просадка пішла така нормальна. Так, ну а далі для тесту я вирішив використати електроінструменти. Ось дриль 900 Вт, болгарка 860 і будівельний фен 250, і він у мене якби тут без кнопки, напряму одразу на другу швидкість зроблений. Ми зараз подивимось, що з цього вийде.
І так, що вийшло? Дриль працює, але там, здається, не 900, а трохи прибрехали, я думаю, менше. Болгарка, де написано 860, не увімкнулася. А будівельний фен, в принципі, він увімкнувся, але було видно, що генератору дуже важко і погано. На мультиметрі там було 130 вольт, тому якби просадка дуже велика. Ну і це таке. Це вже було, в принципі, відверте знущання. А в цілому, то генератор свої він там чесні 800 Вт, в принципі, чи 700, скільки тут ще раз? 700 номінальна, 800 максимальна. Він видає чесно. Розхід палива теж в нього, в принципі, як заявлено. Отже, що можна сказати про цього малюка? В принципі, якісь такі невеликі електроприлади він тягне нормально.
Але для чогось такого там більшого, якщо у вас якісь офісні приміщення, чи вдома ви збираєтесь вмикати все, що вам там хочеться, то звичайно, що він буде малий. Я його брав як такий прям екстрений випадок, коли взагалі там довго світла немає, треба щось увімкнути, чи холодильник, чи станцію набрати води, то от саме це такий резервний варіант. А тепер хотілося б сказати із неприємного щодо цього генератора. Зараз я його переверну. Ось тут можна бачити, намазано герметиком. Так, це моїх рук справа, тому що коли він до мене тільки-тільки приїхав, я його запустив, побачив, що бензин з нього просто лється знизу, розібрав, глянув. Китайці просто-напросто забули поставити там прокладку. Це капець. Потім, коли я його увімкнув, на вольтметрі було там 360 вольт чи щось таке, здається. Звичайно, що це ненормально. Добре, що позвонив по гарантії, слухавку взяли, сказали відправити, я відправив, відремонтували. По вольтажу зараз він видає нормально, а за прокладку, в принципі, я думаю, там навіть ніхто не парився, ну, типа ж, ти поміняв, там щось зробив, то нехай так і буде. То це якби із такого неприємного. Так що якось так. Дякую вам, якщо ви додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну все добре.